Усім привіт! Автовідпустка, день п'ять. Ми продовжуємо наш п'ятий день. І Амістад National Park, а, типу національний заповідник, десь майже заповідник, чи як там? Заповідник, sorry, вибачте. А майже на кордоні з Мексикою. Це велике за. В нього впадає Ріо Гранде. І ось такі тут краєвиди. І ми спробуємо скупнутися в цьому озері. Туди вниз пішла доріжка. І ось такий типовий техасько-мексиканський пейзаж навколо з кактусами і рослинами. Now in English, Amistad National Park, майже, а, майже, uh, almost on the border with Mexico. And this is a huge lake uh, in which Rio Grande River is passing through this lake, and we are going to swim in it.